Доброго дня. Ось прийшла очередь до культиватора. Бачу, багато хлопців, то мають культиватори з катком, скидають колеса, їздять без колес. Побачу, попробую я, що воно покаже. Та й зможу поставити ще за дві лапи. Розмістити таким чином, щоб воно було зовсім без пропусків. А так є маленькі пропуски, бо колеса близько не поставиш до лап. Вірніше, лапи до колес, бо нагортає на колеса і забиваються колеса. А за такі каточки побачимо. Зимував, зимував і треба змастити. О, наче крутиться добре. Ось був у мене перший виїзд культиватором, то без приключень не обійшлося. Загубив лапу. Попередньо ми як робили з товаришем йому культиватора, то одразу він смикнув це діло, видно, вже опитний в цьому. Поприварювали гайки йому, що відтоді зробив і я. І прокрутили болти, щоб не сверлити насквозь, не прикручувати лапи. І таким макаром ми зафіксували лапи. Якщо навіть відіжметься, то буде видно, що вона бовтається, ну не загубиться. Так і ми зробили, поприварювали на кожну лапу болтики, зафіксували. А зараз знімаємо колеса, побачимо, та й поїдемо, спробуємо, що воно покаже нам, як буде тримати глибину каток. А в подальшому планую поставити тут гребінку, вже замовили. Гребінки прийдуть, тоді будемо купляти трубу, чи куди кріпити, будемо дивитися. Поставимо гребінку перед катком. Бачу, що ставлять, є заводські ка пе ени наші, ка пе ени так. Ззаді йдуть дворядні гребінки. Ну, ми спершу поставимо однорядну, спробуємо, як воно. Якщо будуть зарівнювати за лапами проходи, бо гребінка буде рівняти, без гребінки воно каток не зарівнює. Грудку розбиває, а не зарівнює за лапами проходи. Видно, як пройшов культиватор. Ну що, приступаємо.
Так вийшло, доставили ще по краям дві лапи, там де були колеса. Трошки погралися з лапами, щоб перекривало трошки більше, то вже точно не буде пропусків. Змастили каточки, катки на підшипниках. Спробуємо. Поїдемо, побачимо, що воно скаже. А ні, то будемо ставити колеса, лише тільки вже поставимо їх наперед. Сюди тако наперед поставимо, якщо не буде нормально йти. Ну, думаю, що вийде. Ну що, їдемо пробувати. От пройшли пару раз, поки настроїли, разок пройшли на все по піску, по землі поки мокро, у нас пісок є, участок городу. Пробуємо, настраюємо без катка, о, верніше без колеса. Результат геть совершенно другий. Що з колесами, що без коліс. Катком поставили глибину, каток собі все розбиває. Ну, пісок це таке, це рівняє добре. Зараз побачимо, як воно буде. Нагрузка, звісно.
Ну, ось так вийшло. Без колес, звісно, воно каток держить глибину, робить свою роботу, лізе добре. Ну, це пісок. По піску ясно, що воно буде йти добре. Побачимо, як на землі буде. Лиш сильно грузне, м'який пісок, грузне, за колесами лапи йшли в холосту. Там на відео буде видно. А так, результат добрий. Ще гребінку і не буде. Ось де видно, де йшло колесо. Сильно трактор грузнув. І треба ставити гребінку, щоб воно зарівнювало, видно проходи лап. Ну і що, поставимо гребіночку і буде все ідеально рівно. А так все працює ідеально. Ну, на цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу. Буду вдячний за підписку. До побачення.